Гувер Колінспотворене кохання, частина двадцять шість. Усі хочуть кохання, заперечую я, або хоча б сексу. Люди так влаштовані. Повірити не можу, що ми розмовляємо на таку тему. Ноги та руки у Майлза схрещені. Я вже зрозуміла, це його спосіб одягнутися в броню. Знову зводить між нами невидиму перешкоду. Більшість не здатна дарувати перше без другого і навпаки, відповідає Майлз. Тож мені простіше відмовитися від того і від іншого. Він вивчає мене, хоче розгадати мою реакцію. Я намагаюся не видати себе. Чого ж ти не хочеш, Майлз? Мій голос звучить дуже слабко. Кохання чи сексу? Вираз його обличчя не змінився, проте губи торкнулись ледь помітної посмішки. Думаю, Тейт, ти й сама знаєш. Ох! Неважливо, чи здогадався він, як діють на мене його слова чи ні, інтонація, з якою він вимовив моє ім'я, кинула мене в таке ж сум'яття, як і недавній поцілунок. Я закидаю ногу на ногу, сподіваюся, що він ще не зрозумів, це мій спосіб виставити захисний бар'єр. Погляд Майлза опускається на мої ноги, він ледве чутно втягує ротом повітря. Шість років, неймовірно. Слідом за ним я теж опускаю погляд, у мене є ще одне питання, але задати його в очі я не наважуюсь. Скільки ж минуло часу відтоді, як ти востаннє цілувався? Вісім годин. Він широко посміхається, оскільки чудово зрозумів, що саме я мала на увазі. Потім трохи чутно додає. Стільки ж, шість років. Не знаю, що діється зі мною, але щось змінилось. Коли я усвідомила, що насправді означав той поцілунок, у мене щось, у мені щось розтануло. Щось холодне, тверде, одягнене у броню, перетворилось на воду. Я вся перетворилась на воду, а вода не може встати і піти. І я залишаюсь. Серйозно? Недовірливо перепитую я. Здається, тепер почервонів Майлз. Я спантеличена. Не зрозумію, як могла настільки помилитись в ньому. Як взагалі можливе те, про що він говорить? Майлз красивий, має престижну роботу, він вміє цілуватись, чому ж не цілується? Що з тобою не так? У тебе що, якесь захворювання? Дається знання медична освіта, подібні теми мені не табу. Чистий, як немовля, сміється Майлз. Якщо ти шість років ні з ким не цілувався, то чому поцілував мене? Мені здавалося, я тобі не дуже подобаюсь, тебе важко зрозуміти. Майлз не цікавиться, з чого це я взяла, ніби йому не подобаюсь. Якщо навіть мені очевидно, що Майлз поводиться зі мною не так, як з іншими, це не без причини. Справа не в тому, що ти мені не подобаєшся.
З важким зітханням Майлз проводить руками по волоссю і щеплює на потилиці пальці. Просто я не хочу, щоб ти мені подобалась, щоб мені взагалі хтось подобався. Не хочу ні з ким зустрічатись, не хочу нікого кохати. Мене просто... Він знову схрещує руки на грудях і дивиться на підлогу. Просто що? Запитую я, щоб він закінчив фразу. Майлз повільно піднімає голову. Як би не впасти з столу, бо він з'їдає мене очима, наче я святкова вечеря. Мене тягне до тебе, Тейт, тихо вимовляє він. Я хочу тебе, але не хочу решти. Думки випарувались, мозок вода, серце олія. Говорити я ще можу, тому тільки зітхаю. Чекаю трохи, доти не повернеться здатність думати, і посилено розмірковую. Майлз зізнався, що не проти зайнятися зі мною сексом, просто не хоче серйозних стосунків. Незрозуміло, чому це мені лестить. Стукнути його треба по-хорошому, але він цілих шість років не цілувався, а мене ось поцілував. І це його зізнання, як пулітцерівська премія, таке в мене відчуття. Ми знову дивимося одне на одного. Здається, Майлз трохи нервує. Напевно, вирішив, що образив мене. Не хочу, щоб він так думав, адже я готова на весь голос кричати «Перемога!». Уявлення не маю, що сказати. З того часу, як ми познайомились, весь час ведемо якісь дивні та незручні бесіди, і ця серед них на першому місці. Ну і тему ми з тобою обираємо, говорю я нарешті. Майлз полегшено сміється.